Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неділя, вихідний день. Я вирішив приїхати до лісу. Так як у нас почався зараз грибний сезон, ну, хочу походити, подивитись, які гриби на даний час в нашому лісі можна знайти. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. І нас з вами вже зустрічає ось такий перший підосичник червоний. Так, а тут ось іще один такий червоний. А ось, здається, у нас підберезничок. Ось такий. О. Знову в нас підосичник червоний. Ось. Опа, а в нас, здається, щось під берізкою ховається. Ну, що тут у нас? Підберезник. Щось таке, да? Підберезник. Ох, який тільки красень нас чекає. Погляньте, який білоножковий. Білоножковий підосичник. Ти що, ні? Шапка в нього така. В очі так зразу кидається. Бачите, який гарний, дуже гарний. Минулого разу на цьому місці знайшли теж білоножкового гарного. І цього разу ось такий, ось такий, бачите, який гарний. Ось так іде до кошика. Так, що тут у нас? Підберезничок. А тут неподалік ось такий <clears throat> підосичник. Якраз напроти променів сонця. Виріс, бачите, який. Ну, цей вже такий. Не геть першої свіжості, ну, нічого, піде.
Ось так. Опа, ось який гарний альбіносик. Це, здається, підосичник білий. Бачите, який він гарний. Тут завжди білі ростуть. Я тут знаходжу постійно. Ось так. Вони в деяких країнах в червону книгу занесені, оці білі підосичники. Та й взагалі у нас їх якось, ну, мало. Може, де їх і багато росте, не знаю. Ну, тут я багато так не зустрічав, щоб геть їх було прям. А ось тут у нас білячок. Оп. Ось такий. Товстун такий. А ось неподалік від нього ще два. Такий малесенький. О, крепко сидять. Ось так ідуть до кошика. Завжди на цієї доріжці нас зустрічають підосичники. Минулого разу знайшли тут і. Та й взагалі тут постійно вони, я вже помітив, вже декілька років тут проходжу і постійно знаходжу. Такий гарний. Вже вкотре біля цього дуба минулого разу ми тут грибочка знайшли, а ще попереднішого разу підосичника червоного, отак десь отам. Ось погляньте, знову у нас червоний підосичник. Завжди це місце, цей дубок дарує нам якісь подарунки у вигляді отаких грибочків. Бачите. Я кажу, ось так до кошика. Погляньте, який гарний грибочок ось. Прямо на дорозі теж виріс. Ішов я тільки що сюди, по цій дорозі. Бачите, і не помітив, а йду назад. Отак.
Такий гарний. У нас учора ввечері такий гарний дощ ішов, лівень, прямо гроза. Ну, натекло, води стільки було. Думаю, ну це добре, бо я планував на сьогодні в ліс їхати. І вже таке в мене було предвкушення, ну, думаю, гриби, все. Приїхали до лісу, а в лісі взагалі, ну, сухо. Не було, мабуть, взагалі тут дощу нічого не було. Так що якось ось так, бачите як. І що ж тут, тут же ж, ну, близько якби. Дивіться, який гарний, бачите, чистесенький. Вирішив перевірити біля цього граба. І бачите, недаремно сюди я підійшов. Ось такий білесенький. О, гарний такий, свіжий. І вже його тут слимачок, мабуть, під'їдав потроху. Ой, тут такий бідолашний геть. Вже його поїло. О, там десь щось треба підрізати, подивитись. М, чистий. Тому він йде до нашого кошика. Ну, ось так зараз вже в нас кошику потроху підповняється наш кошик. Ну що, йдемо далі. Ось погляньте, який жовтобурий підосичник зустрічає нас. А неподалік від нього, ось бачите, майже й непомітно їх. Маскуються вони своїми шапками в такому листі. А осінню взагалі буде їх важко знайти. Ну ось який гарний чекає. Ну цього можна помітити і то. Ох, погляньте, які тут два грибочка.
Майже і не, і не помітно їх. Ну, це такі супові. А ось який гарний підосичник вигрівається на сонечку. О, такий потужний. Невже це білячок? Так, білячок. Оп, прямо на стежці. Бо тут поруч з ним ну, такий маремух чи що, ну, це такий їстивний мухомор. Ну, я їх не беру. Сховався тут під цим деревом поваленим. Ух, який гарний. Вчасно ми його знайшли. Погляньте, як біля берізки виріс білесенький. Ось так. Ось. Оп. Ще такий у нас підосичник. Знайшов ось такого гриба отут. Біля оцієї деревини, вони ще від нього. Ну, чистий, ну такий суповий. Суповий гриб. Чистенький. Я його заберу. Там у нас є пару штук таких. Може, й пожарю зроблю, як отбивні є. Ну, яйце, зіб'ю яйце, потім туди яйце і обжарю такими смужечками і буде те, що треба. Оп. Ось такий ще білесенький у нас. Загубив тільки що з цього ножа свого. Знайшов його цього грибка, хотів почистити, кинувся, немає ножа, довелося вернутись. Ось чому я, ну такий простий він, якби вже я до нього і звик декілька років користуватися ним. І навіть якщо і загублю, то не шкода. Ну тут я що недалеко, то я швидко його і зразу ж його і знайшов, він червоний. Ну, у мене є, про всяк випадок, ось у мене є ось такий ще ножик.
Ось бачите, такий непоганий такий ніж. Але ну не знаю, я просто вже до цього якось звик, він мені. А цей, і там ще один такий бабочка є в рюкзаку. Ну, цей такий носю про всяк випадок. Його можна і ось, ну, на ремінь прицепити. Ну, я його в рюкзаку носю, так мало ли що. А взагалі-то я користуюся з цим, тому що деякі мені пишуть, ти що не можеш собі ножа купити, там, що ти оце ходиш, там, типа, нельзя таким ножом. Ну, пишуть, та й вже б давно купив, би, якби схотів, і є у мене вони. Просто я купляв раніше, раніше, і я їх постійно губив, я вже, мабуть, мабуть, з п'ять погубив. Ну такий, ну, тільки куплю новий якийсь ножик, піду з ним раз, два і все. І вже і на этом, на шнурку цепляв. Все одно якось десь щось і загублю. То я, хто може просто не знає, то я вам і розказую за ці ножі. Ну що, а ми йдемо далі. Поміняв я, друзі, локацію, вирішив зайти ще до такого <clears throat> лісу. І не помилився. Є в нас вже ось така тут знахідка. Ось такий у нас грибочок. Ось ще один такий малесенький. Да, якби той дощик, що в нас був, та тут пройшов, то може б щось би за ніч би ще виросло. Ну, в лісі, ну, сухо. Абсолютно сухо. Знову в нас грибочок. Теж попід'їдало його. Бачите як. Але він чистенький. До кошика його. Ось у нас підосичники червоні. Ну, це взагалі взагалі такий гарний. Ніжка така темна. Ось такий. Це поруч з ним. Я не знаю. Хай тут буде, залишається, мабуть. Він малесенький. Може хтось знайде, то комусь буде. Ось. А ось неподалік. Ось ще один такий чекає. Теж такий гарний.
Ось дивіться, який грибочок у нас. О. Але це ще не все. Це ще не все у нас. Ось тут у нас. Так. Ну, як завжди, біля поваленого дерева завжди, завжди вам говорю, перевіряйте біля повалених дерев, вони полюбляють рости. О. Ось. Теж білячок. Чистий. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, сьогодні в нас третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось наш результат. Ну, як ви бачили, назбирали трошки білих, трошки, ну, всього потроху. Такий, я задоволений, непогано. Ну, як завжди, всім хочу подякувати, побажати вам, вашим родинам міцного здоров'я, щоб все було у вас добре. А саме головне — мирного неба всім нам. Бережіть себе і своїх близьких. До нової зустрічі!